Доброго всім дня! Всім дякую, хто залишається зі мною, хто підписується, коментує і робить мені приємно. Хочу приготувати незвичайний закусочний торт з доступних продуктів. Ну, дуже смачний і корисний. Потрібні такі інгредієнти. Вафельні коржі шість штук. Для фарша триста грам курячого філе, я вже фарш зробила, одну-дві цибулі, сіль, перець. чотири яйця неварених, сирих яйця, три столових ложки олії, два буряка відварених, сто грам чорнослива, дві моркви, сто грам родзинок, сто п'ятдесят грам сиру, сто грам кураги, майонез і три зубка часнику. Беру корж, змащую фаршем. Так. І накриваю другим коржом. Уже промазані коржі обмакую в яйцях, розколочених з сіллю, з перцем. Оце таку знайшла посуду. Увійде воно влізе чи ні, щоб обмакнути. Отак. І на пательню. Ой, якраз і пательня. І з обох боків просмажити до золотавої курочки. Цей корж, мабуть, пересмажився. Ну нічого, красивий. Коржі охолоджуються. Моркву на крупній терці потерла. Трошки її присолю. Додаю родзинки. Я їх запарювала. Чесничок.
Майонез. Це намазки роблю. Ви звиняйте, що у нас світла немає. Це працюю через преобразователь електричного току, чи як воно називається, тиску. Так, це моркву. Одна намазка буде. Морква з родзинками. Хай я ще тоді трошки її. Так, друга намазка. Бурячок. Відварений, потертий, підсолюю, можна поперчити. Чорнослив сюди, запарений, порізаний, чесничок і майонезу. Теж ретельно перемішати. Це друга намазка. Я потім ще краще його перемішаю, це я просто показую. Так, і третя намазка. Тертий сир я на мілкій терці. Курага, чесник. Ну, можна трошки солі і майонез. І сюди трохи ще майонезу добавлю. Так, і теж перемішати. Це буде третя намазка. Поки коржі остивають. Коржі охолоджені. Підлаштувала форму під розмір коржів, під діаметр. І тепер перший шар, перший шар я викладаю бурячок з чорносливом. Отак.
Так, тепер кладу корж. Ще один. Наступний шар морква з родзинками. Отак, гарненько його. Досить. Бурячок залишився, морква залишилася ще. Так, ще один корж викладаю. І сир з курагою. Ну, це я весь викладу сирок. Поставлю в холодильник, должен настоятися хоч години три. Простояв в холодильнику тортик всього дві годинки, терпець увірвався, хочу їсти і смакувати. Готую не вперше і впевнюю, що це дуже-дуже смачно. Готуйте разом зі мною. Всіх обіймаю, притискаю. Новий рік вже на порозі, будемо зустрічати. Слава Україні!
Героям слава!